Та для чого? Це вже фігня повна.
Так, а звідки в мене багряні грибки? Ти мені тільки що дав. А кирку, яку ми будемо?
Ей.
Ура, я підібрав золото перший. Ой, не золото, залізо, точніше. Залізо тут більше цінується, ніж золото.
Лев, я хотів відкрити двері.
Відкрив. А мене закрив.
Так, пупсики.
Добре, ти тут покрафти, що треба нам.
Диви, скільки всього золотого, диви просто.
Зараз подивимось. А, це золоте, типа. Золоте, золоте, золоте.
Да, похоже на золоте.
Ага.
Ти в курсі, що з тих втоплеників не залізо випадає, а мідь?
Що з чого? Із. Не знаю, що випадає мідь.
Так, чекай, я йду і тобі залишу його вперед.
Є така мідна руда. У мене й дуже багато, до речі. О, Саша приєднався до гри?
Саша приєднався.
Саша приєднався до гри. Чуєш, може, я його завалю піду?
Та ні.
Добре, а чуєш, в тебе там біля печери бастіон якийсь. Чи то балкон.
Я печері бастіон.
Пере. Ага. <laughs> А, ти що, Саші дав запрошення? Один хоча б є.
Ні, то він сам приєднався.
Пере, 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 пере. Так, добре, я вас чекатиму в ямі.
Так, я йду до Сані.
Добре. Приведеш, а я його гигну. Та я ж тут. Що, будемо з ним разом грати? Чуєш, ти знав, що тут на глибині озера є лазурит?
Да, а що ти?
Лазурит.
Так, де Саньок?
Саньок. Санька нема.
О, Саня.
Так. Ага, тільки чи Саня тобі зараз мечем не дасть? Запитай у нього. Особисто. Бачите, тут печери копав вгорі, до речі.
Бачите, тут печери копав горі.
Угу. Просто топчик. Ти чи тобі собі щит може скрафчу, га?
Е,
Скрафчу собі щит. А скільки в тебе золотих мечів, ну точніше не в тебе, а ти приніс. Із нижнього світу. А це, до речі, справді заготовки до хати?
Тільки не забирай всі.
Це таке враження якісь як заготовки до хати в тебе. Зустріч. Гаразд, я приготую парад для Сані. Буде парад. Так, зараз щит. О. У мене тепер є щит. Кул. Ти його вже ведеш? А, бачу, ви двоє.
У нього скіндрім.
Спіндрім. Угу. Бачу. То що будемо робити?
Та нічого. Я йому зараз дам деякі речі. Деякі речі. Теу.
Ага. <laughs>
Ну що, може, вже будемо закінчувати?
Може, тільки все-таки ми так і не пройшли Майнкрафт.
Але ми зараз, ну, не хотіли проходити точно Майнкрафт.
А давайте хоча б ендерменів, може, знайдемо.
Та ні, там вже 37 хвилин я знімаю. Давайте всім гарного дня і всім пока.
Папа, папа, всім гарного дня. З вами був я, Владислав. Всім па-па.
Мене навіть.